Українці, ви розумієте, що відставка Єрмака – це фейк? Що те, що нам з вами показують, це черговий сюжет від кварталу для того, щоб замилити очі від того, що за кулуарами. Невже ви думаєте, що президент не знав, що відбувається з Міндічем, Єрмаком і всіми міністрами? А саме головне, чи він взагалі не в цих процесах, тобто він осторонь всього цього? І чи не знала про це Штати, партнери, і чому саме зараз вони вирішили піти на ці звільнення? Чому, як ви вважаєте? Може, замісти сліди потрошку, щоб виїхати за кордон, Умєров потім, хто наступний? Хто наступний поїде, чи потім Зеленський, як Янукович, сяде в літак і полетить, а ми з вами будемо розгрібати всі ці наслідки війни, а саме головне, хто поверне життя людей, які з двадцять другого року за три роки сотні тисяч людей загинули? Чи будуть взагалі ці люди, Єрмак, Міндіч і всі інші, які до цього причетні, хоча вони скажуть, що вони не причетні, вони хотіли як краще. А ви вірите в це? Ось ви вірите, що всі ці люди хотіли як краще для України? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Чи це дають можливість їм так по-тихому зліняти, щоб не нести відповідальності за свої дії? Як ви вважаєте? І чи те, що говорить нам продовжує президент, що зараз будуть кадрові зміни, все зміниться, ви в це вірите? Ви вірите в це, українці, що зі зміною Єрмака все почне по-іншому? Якщо риба гниє з голови, то треба, напевно, міняти голову. Ви так не вважаєте?